Як почати швидко худнути? Е, Не з підрахунку калорій і не з дієти, почати варто з емоційного стану, тому що емоції запускають гормональні реакції, і тіло відповідає на них накопиченням. Перше — кортизол. Хронічна тривога, підвищення кортизолу, е, а він стимулює апетит, порушує інсулінову чутливість і накопичує жир у ділянці е, живота. Е, По-друге, грелін. Стрес е, підвищує грелін, гормон голоду, а той активує дофамінову систему. Мозок просить: дай щось приємне. Е, А їжа — найшвидший варіант. Третє — серотонін, дофамін, окситоцин. Коли ви стабілізуєте емоційний стан, зростають ці нейромедіатори, а разом із ними відновлюється інсулін, повертається, повертається чутливість до лептину, зменшується грелін. І вага починає спадати як наслідок. Четверте — харчування. Білки, жири, вуглеводи — це база. Немає сенсу ускладнювати. Е, Гарвардська тарілка — простий і дієвий принцип, але він працює лише тоді, коли тіло в балансі. Підсумок: їжа — це не причина, це симптом. Якщо ви хочете працювати з головним, е, починайте з емоцій, з тіла, з нервової системи. Запрошую на консультацію, працюємо не з обмеженнями, а з причинами.